Біль в суглобах, набряк, скутість – це вікове, часто чують пацієнти. Але запалення вік не обирає. Класичний огляд дає багато інформації, але цього недостатньо, щоб побачити початок хвороби. Я Кононенко Тамара, лікар-ревматолог. Я використовую ультразвукову діагностику щоденно, як для первинної діагностики, так і для оцінки стану суглобів в динаміці. Об'єднавши клінічний досвід та візуалізацію в режимі реального часу, я маю перевагу негайної дії. Тобто я не мушу скеровувати пацієнта до іншого фахівця і чекати тиждень на заключення, щоб тільки відкоригувати лікування. Ультразвук бачить те, що не бачить рентген: активне запалення, дрібні ерозії хряща, або чи набряк в суглобі, чи це набряк поверхневих тканин. Я можу побачити активне запалення тоді, коли лабораторні показники ще в нормі. Це дає можливість поставити вчасно діагноз і рано почати основне лікування. Об'єднавши знання про захворювання суглобів та ультразвукову експертизу, я забезпечую персоніфікований та точний контроль вашої хвороби. Правильний діагноз – це половина успіху. Отже, не зволікайте, і ми підберемо ключ до здоров'я ваших суглобів.